Працівники театру ляльок у березні святкують професійне свято двічі, адже за тиждень до Міжнародного дня театру, який припадає на двадцять сьоме число, відзначають ще й Міжнародний день лялькаря. Саме йому і присвячена творча зустріч трупи зі своїми найвідданішими глядачами. Це учні початкових класів школи номер сім, які також є постійними відвідувачами обласної бібліотеки для дітей. У рамках Всеукраїнського тижня дитячого читання найбільша книгозбірня відповідної літератури в області організовує вже традиційні березневі зустрічі дітей з творчим складом працівників театру ляльок.
Діти, які є читачами нашої бібліотеки, вони читають казочки, вони люблять читати, безпосередньо вони зацікавлені, вони хочуть потім відтворити в уяві і прочитане. І, напевно, побачивши казку на сцені, лялькову, вони ще більше хочуть читати і більше відвідувати театр. І воно десь є взаємопов'язане, напевно, розвивається їхня творчість, їхня уява.
Лише раз на рік і саме за такої нагоди лялькарі відкривають малюкам найпотаємніші секрети свого фаху та демонструють власні професійні фокуси. Окрім того, змушені відверто відповідати на усі без винятку запитання театралів-початківців.
Виникають різні запитання, від чисто таких дитячих, а як там лялька провалюється ніби крізь землю, і куди вона зникає, і, і як вона рухається, і чим вона розмовляє, а що пошитий одяг і так далі, до чисто таких практичних, а яка зарплата, скажімо, акторів, от, а де можна навчитись такій професії, і чи довго це треба робити, і наскільки це важко.
Уже зараз ці малюки серйозно замислюються над своїм майбутнім та вибором професійної діяльності, або принаймні починають про неї мріяти. Сам Володимир Підцерковний вперше з мандрівним театром познайомився у п'ятирічному віці. Тоді й вирішив бути актором. Щоправда, про те, що доля занесе його в режисуру та ще й до лялькарів, у дитинстві не міг навіть припустити.